Всім привіт! Мене звати Ліза і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давно у нас не було розмовних відео, тому я вирішила це виправити. Осінь вже майже закінчується, а про покупки ми ще так і не поговорили. Тому зараз я вам розкажу про свої найулюбленіші покупки за цю осінь. Я розділила на дві категорії всі покупки. Перша категорія – це дім, друга категорія – це улюблена я. І розпочнемо ми з категорії дім. В цій категорії у мене було цієї осені дуже багато покупок. Перша моя найулюбленіша річ, одна з моїх найулюбленіших речей, яку я придбала нещодавно, це хлібниця. Я просто в захваті від того, по-перше, наскільки вона гарна, по-друге, наскільки вона функціональна. Вона металева, тому їй не страшні жодні комашки, пліснява і все те, що могло б зруйнувати, наприклад, кошик з соломи. Вона дуже гарно вписалась в наш інтер'єр. До речі, всі посилання на всі продукти я залишу в описі під цим відео. Я цю хлібницю знайшла в Епіцентрі, і я вирішила, що вона вирішує велике питання того, що у нас псувався хліб, тому вибір був, мені здається, що очевидний. Наступна моя одна з найулюбленіших покупок цієї осені – це ось така свічка Гуня. Я дуже давно на неї задивлялась і не могла обрати аромат, який мені подобається, не могла обрати колір самої пташки. І я порадила зі своєю подругою, вона в мене трошки шарить в ароматах, і ми обрали свічку в ароматі Тиша. Я закріплю ось тут які ноти в цьому ароматі. Що можу сказати, вона дуже гарна, вона настільки гарна. Моє серденько щиро радіє тому, що вона нарешті у мене з'явилась. І ще Гуня займається тим, що вони перезаливають свічки, які були зроблені у їх тарі, тому я вважаю, що це повний меч, можна і свічку отримати, і вона протримається довше. Наступна покупка – це нові баночки для солі і цукру. Вони з корковою кришкою, вона достатньо плотно сидить, і мені подобається, що вони гарно вписались в нашу кухню. Наступна покупка – це підставка для ноута. Купувала я її в Юску. Як тільки ми її придбали, я сиділа з ноутбуком за нею і не могла просто стримати своєї радості, тому що вона дуже зручна, її можна як скласти, так і поставити на ніжки. Мені подобається вона тим, що вона гарна, що вона функціональна, що вона дозволяє тобі працювати в суперкомфортних умовах. Наступна покупка в минулому влозі я показувала це чи Чи поза, поза минулому влозі. Це штори плісе. Я не можу нарадуватися тому, наскільки, наскільки ця була покупка вдала. Вони створюють таку дуже затишну атмосферу. Через те, що в нас на кухні не було жодних жалюзі, жодних штор, ми були як під постійним наглядом якихось сторонніх людей, а зараз можна закритися, сховатись, так мовити, свій світ в межах квартири. Мені дуже подобається, що вони недорогі, що вони прості у використанні, що вони напівпрозорі, вони створюють дуже м'яке, дуже приємне світло, яке додає затишку нашій кухні. І остання покупка із найулюбленіших. Нас пиляють дерева. Остання з найулюбленіших покупок за останній час – це ось такий плямовивідник в ролері. Він дуже класно виводить плями і при цьому в нього дуже зручний спосіб використання. Тут потрібно просто нанести як дезодорант на пляму, потерти, і пляма зникає. Не знаю, як це працює, але це супер зручно. Він видаляє такі плями, як жир, масло, кетчуп, фрукти, кава, трава та інші. І я вважаю, що це просто незамінна річ у домі. Наступна категорія – це я, це покупки для мене, це покупки в гардероб, щось з косметики. І найулюбленіша, мабуть, що покупка – це комплекти білизни Лонді. Я ось тут покажу, які я придбала. І я не на мить не пожалкувала тих грошей, які я за них заплатила, тому що вони дуже м'які, дуже зручні. Я їх на тілі не відчуваю. Там немає кісточок, таких ось цих, що впиваються в шкіру. Я ношу і просто не хочу його знімати навіть на прання. Наступна покупка – це покупки з маркету Дніпроспектів. В нас був багряний маркет, це останній маркет, що був в цьому сезоні. І я придбала там дві речі. І перша річ – це тверді парфуми від Poetry Home. Вони виглядають просто розкішно, ось так. Їх наносиш е- так на пальчик і потім розподіляєш на пульсуючі точки. По-перше, це дуже гарно. Мені нагадує косметику Diptyque. Ця естетика мені дуже до вподоби. Також ще один з плюсів, я зрозуміла, що тверді парфуми – це прямо таки моє, тому що мені не подобається, що коли розприскуєш парфум, пахне все довкола. Хочу пахнути тільки я. І це зручний формат для подорожей, для сумочки маленької і завжди під рукою. І також там мені подарували мініатюрку Hand and Body Lotion. Це запах Next Door Singapore. Ось такий. Він дуже гарно пахне. Мабуть, що придбаю собі ще одну вже в великому розмірі. Їх косметику використовують дуже багато закладів, і в нас по місту теж. Мені супер приємно від того, що тепер це є у мене вдома. Наступна покупка з маркету, знову ж таки, це Хусточка з гусями. Ця хустка має назву «Український крижень» від бренду Synonyms. Це український бренд. В них дуже багато гарних хусточок, дуже багато різного доволі цікавого одягу. Мені подобаються їх принти. І я просто закохалась в цю хустку. Її можна носити як на голову, так і пов'язувати як шарф або як декор на сумочку. Я при будь-якій можливості намагаюсь не знімати її, тому що вона мені дуже-дуже подобається. І остання з найулюбленіших покупок – це подарунок від моєї мами. Це светрик, який вона зв'язала власноруч. До речі, в неї є магазин, і ви можете там придбати чи замовити будь-які в'язані речі. Він дуже м'який, він дуже гарного кольору, він дуже-дуже теплий. Я просто з нього теж не вилажу. Тут всі такі покупки насправді. Він натуральний, він з стовідсоткової шерсті, тому буде гріти мене цією зимою. І не тільки цією. Всі посилання на покупки я залишу в описі. Якщо у вас є якісь з цих речей, що я показала тут, пишіть, як вони вам, пишіть будь-які питання до мене. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже вдячна за підтримку всім моїм постійним глядачам. Для мене це дуже цінно. І до зустрічі в нових відео. Я всіх дуже люблю.